Доброго дня! Сьогодні в нас 28 квітня, місто Тернопіль. Хочу невеличкий огляд зробити по своїх хурмичках, які пробуджуються, починають вегетацію. І пройду по сортах і покажу вам, як іде процес пробудження і вже почався процес вегетації. От перед нами хурма Мідер. Щеплено було воно вічком от в тому році. Так гарно заросло, що і не видно, хіба що видно по кольору. От тут віргіночка така, а мідер ось. Зробило воно таке само собі, друга хвиля росту, зробила таку крону. Тепер я мушу її якось розвести. Або можливий такий варіант, що отак ось обріжу і піде, ось є 4 гарних скелетних гілки. Але певно обрізати, щоб оці пішли більш-менш горизонтально, обрізати зараз не буду. Обріжу або в червні, або обріжу на слідуючий рік. Дуже вона от друга хвиля росту, нічого не примерзло. Мідер — це віргінський сорт, дуже морозостійкий. І хоч плоди не дуже великої величини, але він смачний. Далі підходимо. Росіянка. Тут уже було зимове щеплення, щеплення покращеною копуліровкою. Щеплено практично був маленький сіянець і щеплено у чуть ли не в кореневу шийку. Десь аж отут щеплення. Оце ось воно пішла хвиля. Оце ось перший рік. Зразу слабо росла перший рік. А це ось за той рік і ще була вона вище, сантиметрів десь 70. І теж гарно пробуджуються брунячки. Пережили вони благополучно мороз. Було у нас так похолодання, як скрізь по Україні, було мінус 5 цілий тиждень. І вже вони були чуть-чуть стартанули, але гарно вони збереглися, не померзли. Це росіянка. Це росіянка із Виноградова від Федора. Федя, тобі дуже дякую. Гарно від тебе все росте. Гарні живчики були. Це також росіянка.
Це, по-моєму, з Рівненської області росіянка. Від Ігора. Теж він мені висилав так само. Зимове було щеплення. От, бачите, віргіночка покращена. От вона сіра така, покращена окуліровка. І пішло. І вже почала давати розгалуження. Але по-любому то дуже низько. Буду формувати десь перший ярус на висоті 90 сантиметрів. І дар Софіївки ще. Дар Софіївки теж з Виноградова. Так, дар Софіївки з Виноградова від Федора. Теж гарно. Я їх взимку не накривав у цьому році. Це ось два рядочки у мене сіянців віргінки. Вже сіянці такі дебеленькі. Це дворічки. Тут десь он зійшло насіння однорічка, он однорічечка. Посіяв зразу насіння у землю. І деякі зійшли на перший рік, деякі на другий. Уже, бачите, починає вегетацію і підщепа гарно. І вже сьогодні 28. Але ще ночі в нас холодні. 1 травня буду починати окуліровку хурми. Буду так само далі культивувати три сорта: Соснівську, Дар Софіївки, Росіянку. Мідера не буду. Мідера то так для себе його лишив. Зараз ще перейдемо на другу ділянку. Ось ця хурмичка соснівська, що ми з вами садили. Це теж покращена копуліровка. Десь там кореневу шийку. І отак вона давала розгалуження, трошки підсушила сама себе, але пробудження пішло. Це те, що ми з вами весною садили. Те я показував, як садити, бо дехто із підписників питав, що як ваша та хурмичка, що ви садили. Жива, здорова, гарно перенесла морози.
Не вкривав я її, навіть ті морози, що були, зворотня та зима була, що був тиждень у нас мінус 5. Вічка ще були, брунючка не відкрита, так чуть-чуть наклюнута. Нічого я їй не робив, не накривав. Але вона гарно перенесла і зараз пішла у вегетацію. Зараз ще одна в той самий день саджена. Теж це дар Софіївки. На віргінці щеплена, але щеплена окуліровкою тої зими на дворічний сіянець. Було ось одне зроблене щеплення брунючкою і друге. Пішло, це гарніше пішло, я його лишив, а цю гілку, пам'ятаєте, в липні я робив щеплення хурми з пробудженням бруньки. І, до речі, процентів от із цього пагона, що було там десь 10 бруньок, всі прийнялися. А робив із росіянки, там були нижні гілки, я підрізав. І практично нічого не прийнялося. Тоже гарно почала розвиватися. Прирізав вона дала в тому році за перший вегетаційний період дала десь 1,5-метровий приріст. Я її, але була вона не на місці посадження, вона була в шкілці. Я її перевів сюди у двір, тут більш-менш затишок. І буде окрасою, якраз тут вхідна доріжка до хати, якраз буде окрасою двору. Бо в хурми гарний лист, естетичний такий, тим більше це дар Софіївки, в неї великі такі лопаті, гарні листя. І як вже війде в плодоношення, то й плоди будуть окрасою двору, так я думаю. О. Так що з хурмою все нормально, вегетація почалась. Від нас ями були заправлені гарно. В цьому році ніякого підживлення робити я не буду. Хіба що як буду обробляти яблуневі, фруктові дерева, буде якийсь заправлений пульверизатор, позакореневе підживлення буду робити, то може, якщо лишиться розчин, то позакоренево трошки щось бризну. А так, все нормально. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!